У Росії серйозні проблеми з нафтою. Експорт нафтопродуктів обвалився, партнери скорочують закупівлі, ціни падають, а санкційні обмеження починають реально кусатися. Це головне джерело грошей для війни, для ракет, для шахедів. І тепер Москва змушена шукати нові схеми, нових покупців, нові шпарини. Наскільки глибоким є цей удар по російській економіці і чи може він стати переломним моментом у санкційній боротьбі? От про це все будемо говорити з головою досліджень міжнародного права та політики Київської школи економіки Анною Власюк. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю вас.
От російська економіка, здається, починає відчувати справжній тиск. Але наскільки глибокими є ці процеси і чи можна говорити, що енергетичний ресурс, який роками підживлював російську агресію, нарешті дає тріщину?
Мабуть, так, і це дійсно спри... спричинено в першу чергу ударами українськими по російських ен пе зе, а також нововведеними санкціями проти російських ойл-мейджорів, таких як «Лукойл» і «Роснефть» США. Взагалі, санкції на російську сиру нафту і нафтопродукти вже існують досить довгий час, але вони не показали такої великої ефективності, тому що сама модель, яка закладена стосовно російських санкцій на російську нафту і нафтопродукти, полягала в тому, щоб зберегти об'єми російської нафти сирої і нафтопродуктів на ринку. І е, ідея полягала в тому, щоб обмежувати е, ціну на ці продукти, але ми знаємо, що в реальності це погано працювало. Росія використовувала ціньовий флот і успішно обходила е, стелю ціни на сиру нафту. А стосовно нафтопродуктів, в принципі, їй навіть не потрібно нічого було вигадувати, тому що ціна на нафтопродукти, особливо на преміальні, на бензин і дизель, які є основним експортом із нафтопродуктів Росії, була на досить високому рівні сто доларів за барель, що було взагалі вище ринкової ціни. Тому саме останні кроки, що відбулося, це атаки на ен пе зе і оголошення американських санкцій, дійсно дає змогу говорити про те, що зараз Росія переживає серйозні трудності в цьому напрямку. І одним із із симптомів того, що Росія переживає, це те, що вони вимушені були закрити експорт нафтопродуктів, тому що в них виникає дефіцит нафтопродуктів всередині країни, і вони потрібні в першу чергу для військово-промислового комплексу, а також для цивільного споживання, тому вони будуть втрачати ще більше експортних надходжень від експорту нафтопродуктів.
У вересні обсяги морського експорту, ви про нього згадували, з Росії впали на сімнадцять відсотків порівняно з попереднім місяцем після серії ударів безпілотників по ключових нафтопереробних заводах. Як ви оцінюєте роль саме військових дій? Безпілотники, удари по інфраструктурі для економічної ситуації в енергетичному секторі Росії?
Я думаю, вони відіграли ключову роль, тому що, знову ж таки, санкції не показували такої високої ефективності. Росії було досить легко їх в деяких частинах обходити. Це санкції на сиру нафту. В деяких випадках Росії навіть не потрібно було їх обходити, тому що санкції на нафтопродукти були настільки несильними і настільки вигідними для Росії, що їй не потрібно було нічого вигадувати. Можливо, ці санкції, які нещодавно оголосили США про санкціонування Роснефті і Лукойла, будуть мати зовсім інший вплив, але поки що ми цього ще не бачимо, ще рано про це говорити. Тому дійсно військові удари, які просто виводять з ладу важливі ен пе зе, мають великий вплив. Росія в таких випадках, коли були уражені російські ен пе зе, що вимушена робити Росія? Вона вимушена нарощувати експорт сирої нафти. Але це не, не те саме, тому що є значні надходження отримуються саме від переробки, тому що виникає ця маржа за переробку. І зараз Росія не зможе отримувати ці надходження, їх буде отримувати, мабуть, хтось інший, наприклад, індійська компанія Reliance, але вже не Росія, це точно.
Але ж Індія, наскільки ми пам'ятаємо, також зменшує і все більше відмовляється від російської нафти.
Так, вони про це заявляють.
Поправте.
Тобто після введених американських санкцій індійські компанії заявили, що вони не будуть чіпати російську нафту. Просто зараз по американських санкціях ще діє перехідний період, вони ще не в повну силу набрали чинності, і треба трохи більше часу, щоб пройшло, щоб побачити їхній реальний ефект. Але, в принципі, індійські великі нафтопереробні компанії, ми очікуємо, не захочуть порушувати ці санкції, тому що це викликає ризик вторинних санкцій від США, але їм просто буде важко знайти банк, який зможе обслужити ці транзакції, тому що всі ці санкції, вони в першу чергу впливають на фінансовий сектор, і банки не можуть ризикувати тим, щоб бути відключеними від американської банківської системи і від доступу до долара. Тому, швидше все, Індія теж буде радикально скорочувати закупівлі.
Ваша організація вже достатньо ретельно аналізувала тематику санкцій, конфіскації активів, експортного контролю щодо Росії. От з огляду на нинішню кризу в експорті нафтопродуктів, ви бачите нові можливості або потребу в зміні санкційної політики або експортному контролі, щоб посилити тиск на Кремль?
Треба розділити санкції і експортний контроль. Коли ми говоримо про санкції, ми говоримо, наприклад, про експорт нафти і нафтопродуктів. Коли ми говоримо про експортний контроль, ми говоримо про здатність Росії закуповувати критичні компоненти для війни, напівпровідники, мікроелектроніку та інше. Стосовно санкцій, я думаю, першочергове, що треба зараз зробити, це показати, що санкції проти Роснефті і Лукойла будуть серйозно, будуть серйозно виконуватися. І США мають продемонструвати політичну волю застосовувати вторинні санкції в зв'язку з цими санкціями. Тому що вторинні санкції – це більше такий інструмент зовнішньої політики, і угроза вторинних санкцій, вона існує, але вона не завжди виникає в реальності, не завжди вони застосовуються в випадку порушення первинних санкцій. Тому якщо США будуть сигналізувати, що вони готові застосовувати вторинні санкції в цьому випадку, і якщо вони будуть сигналізувати, що банки, які будуть готові обслуговувати ці транзакції, дійсно ризикують бути відключеними від американської банківської системи долара, це буде достатньо сильним тиском. Стосовно експортного контролю, там ситуація, мабуть, складніша, тому що, на жаль, дуже велика частина критичних компонентів, вони зараз не підлягають експортному контролю. Досить багато цих товарів подвійного призначення, вони не охоплюються традиційним експортним контролем, і Росія їх здатна закуповувати більш легко. А тим більше, якщо Росія діє через посередників з третіх країн, вони деякі із цих компонентів можуть закуповувати навіть без отримання експортної ліцензії. Тому посилення експортного контролю і введення більш такого глобального експортного контролю, тому що проблема з ним – це певна така фрагментація правового режиму. Є американський експортний контроль, який найбільш серйозний і найбільш жорсткий, а є експортні контролі інших країн, Європейського Союзу, Кореї, Японії, які, на жаль, не настільки не настільки детально прописані і не настільки жорстко виконуються. Тому певна уніфікація і створення такого більш глобального режиму експортного контролю була б дійсно важливою.
Пані Анно, у мене ще одне питання, я попрошу вас на нього коротко відповісти, стисло, як ви вмієте. Якою бачите ймовірну стратегію Росії у відповідь на удари по її енергетичній моделі?
А, ну, що їм треба буде робити, це намагатися як можна швидше полагодити, відродити, відновити ці ен пе зе. Але я думаю, що їм це буде складно зробити з двох причин. По-перше, компоненти все-таки не так легко зараз дістати. Якісь із них під санкціями, якісь із них є предметом експортного контроля, і, в принципі, торгівля між Росією і цивілізованим світом ускладнена, тому їм доведеться закуповувати ці частини в Китаї. Вони, ми знаємо на прикладі інших елементів для електроніки або для залізниці, що вони, росіяни можуть їх закуповувати в Китаї, але в Китаї ці компоненти будуть нижчої якості. І друге, все-таки з Росії або самі вийшли, або Росія експропріювала більшість технологічно продвинутих західних сервісних компаній, які працюють в нафтогазовій сфері. І без їхньої експертизи відбудувати на належному рівні ці ен пе зе буде досить складно.
Ясно. Пані Анно, дякую за те, що так детально пояснили. З нами була голова досліджень міжнародного права та політики Київської школи економіки Анна Власюк.